Треба заспокоїтися. Треба заспокоїтися і усвідомити політичну відповідальність перед країною і державою, і перед кожним українцем, які добре пам'ятають десять років тому, чим це завершилось, і ми з президентом не дозволимо, щоб цей сценарій, який був десять років тому, повторився. Наші демократи, з якими ми разом боролися з режимом, з режимом Януковича, от були єдині тоді, коли Януковича треба було прибрати. А коли треба взяти політичну відповідальність за долю країни, вже дехто починає розповідати, що вони більші опозиціонери всередині коаліції, ніж сам опозиційний блок. Тобто традиції ці потрібно вже міняти. Це вже було у дві тисячі п'ятому році. Угу. Вже у дві тисячі п'ятому році звинувачували сьогоднішнього президента України Петра Порошенка в корупції, якої не було. Ніхто цього не доказав, бо її не було, але, знаєте, е- осадок остался. Та сама технологія була застосована по відношенню до уряду і персонально до мене. Уже було, коли розколювали коаліцію. І в результаті Янукович став прем'єр-міністром рівно через рік після Помаранчевої революції. І робили це ті самі, хто сьогодні у нас партнери по коаліції, і хто повинні просто стати мудріші і більш відповідальніші. Відповідальніші за долю країни. Ситуація зовсім інша, ніж та, яка була десять років тому. І далі вже не буде можливості будувати Україну. Якщо зараз розвалиться коаліція, і якщо зараз хтось спробує дестабілізувати ситуацію. Надто багато викликів. Російська агресія, втрата Криму, танки, гаубиці, російські війська, двадцять відсотків падіння економіки, втраченої економіки. Тобто, і, і саме, напевно, знаєте, складне, що соціальна ситуація складна. Людям просто стало набагато важче жити. В силу того, що нам треба було проводити ті реформи, під які давали фінансову допомогу, і ті реформи, які не проводились в країні двадцять три роки. Але сьогодні формування цієї бази, складної бази, дає можливість мати завтра, мати успішне завтра, мати майбутнє для країни. І тому, коли я і для себе приймав рішення брати вдруге відповідальність за долю країни, я усвідомлював про те, що прийдеться заплатити дуже багато мені особисто своїм там політичним рейтингом, своїм політичним майбутнім. Але це політичне майбутнє нічого не вартує. А тим більше рейтинг порівняно з майбутнім країни. Я в це вірю, я це знаю і тому я це роблю. Разом з командою нашого уряду, разом з коаліцією. І коаліція повинна також усвідомити. Тому, дорогі друзі, встаньте, зупиніться. Нам є чим займатися. Не боріться за владу. Нема вічних прем'єрів.
На всіх вистачить посад. Боріться за державу і за країну. Не готові нести відповідальність, я її беру на себе. Перекладайте все на уряд, але допоможіть уряду зробити те, що необхідно зробити для країни. Знеболюючі таблетки більше ніхто нікому давати не буде. Ми або вилікуємо організм, будемо здорові, сильні і будемо не на інвалідній колясці, а будемо бігти і поставити рекорди, або іншого шляху не існує.